Українська озвучка представляє undertale. Путь геноцида. Автор Влад.
Ну, привіт, дружище. У мене є одне питання. Зробиш ще один крок, і ти не уникнеш біди. Добре, юна леді, сама напросилась. Сонце світе, пташки співають, такі дні. Діти, як ти, мають горіти в пеклі. Давай, атакуй. Ти думала, що ти мене перемогла? Ні, ні, ні. Це начало. Лучше положи зброю. Ха-ха, промахнулася. Добре, в бій. Забув тобі сказати, є одна шутка. Під низом. Ех, ти нічого не поняла, тобі мене не виграти. Ха, знов промахнулась. Ах ти пацюк, не наглій. Знизу. Ех, я втомився. Дружище, го в мир. І це все уже закінчиться. Добре, твій вибір. Тобі хана. Зверху. Ти вже мене дістала. Здохни!
Ти не второпала? Время останньої атаки. Фух! Быстро зона з кліток. Я не хотів з тобою таке, я тебе виграти не можу, будеш сидіти тут. Навіть не намагайся, я буду постійно охороняти цю клітку. А, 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 а? Ха-ха, промахнулась, а я вже подумав, що. А! Папірус, ти щось хотів?